Мешканців села Терешки Полтавського району охопила тривога. 3 січня повернувся з місць позбавлення волі односелець, а 19 січня він знову скоїв злочин – зґвалтував 18-річну пасажирку поїзда. Октябрський районний суд присудив домашній арешт. З 21 по 7 годину ранку злочинець повинен перебувати вдома. Жителі вийшли на мітинг з вимогою взяти під варту гвалтівника.
Присудив Октябрський районний суд міста Полтави у складі судді Материнко М.О. за участю секретаря Кучеренко ВВ і за участю прокурора Горобець і слідчого Мороза. От. І по ухвалі я читаю, що прокурор клопотав підтримати, то есть його взяти під стражу. Но адвокат і суддя рішили по-другому. Вони йому зробили, відправили на домашній арест, значить, рішенням Європейського суду по правам чоловіка і все тому подобне. Да, що він безпечний для суспільства.
Батьки обурені таким рішенням правосуддя і занепокоєні. Мовляв, хіба вдень гвалтівник не може скоїти наругу над дітьми.
У мене внучка 13 років, я живу в Копилах, і внучка ходить у Зінці, сюди в Терешки в школу на волейбол. Вона в 6 часов вечора, як може до Копилов добратися і може бути безпечно так моїй внучки, от, за такими нашими односельцями.
Я мать троих детей. Сейчас мы вышли сюда, потому что мы не уверены в безопасности своих детей. Наш автобус школьный, он не работает, он не ездит. Дети ходят со школы домой через лес. Человеку, мы не вопрос к судье. Як ти його признала безпечною людиною для суспільства і випустила його домой під підписку о невиїзді?
Проживає в нас в сім'ї 8 дівчаток возрастом з 16 до годика. Я дітей, ну, запретила батькам, запретила бабусі випускати навіть в школу, тому що я не знаю, що від нього ожидати. Я живу возле железної дороги. Він живе через вулицю від мене. Діти ходять через ліс в школу, діти ходять гуляти на сусіднє село на Копили. Я сама з Терешок. Я не знаю, що думати.
Если сейчас його не ізолюють, хай прикріпляють два конвоїра міліції, які буде з утра до ночі супроводжувати цю особу. Коль міліція взяла на себе відповідальність за домашній арест, хай бере на це суддя і міліція на себе повністю. Хай він ходить по свободі, но з конвоїрами.
Мешканці села налаштовані рішуче. Вони збирають підписи, щоб оскаржити рішення Октябрського райсуду. У випадку, якщо суддя не скасує свого рішення, батьки готові піти на крайні заходи – перекрити рух на трасі Київ-Харків, щоб убезпечити своїх дітей від злочинця.